Всім привіт в новому дні із сонячної Італії. Ми сьогодні ще вдома, да? Завтра вже в школу, 2 дня в школу, в середу, в четвер і потім в п'ятницю в Італії День Незалежності, якби день освобождення від німців. Вони ж під німцями були в Другу світову війну, а і італійців забирали на війну. Хазяїн цієї хати в Словенії пробув 7 років і повернувся. І далі продовжив жити життя. Не так уж багато і 7 років виявилося. Так що таке. Так що в новому дні сьогодні сонячно, гарно, спокійно. У малишки все хорошо, діабет на паузу не поставиш. По всім численним предложениям в хаті тільки пилісоси миємо і пилюку протираємо. У нас же там вон жовтий бідон стоїть там далеко. <laughs> Ми туди. У нас кожен день свій вид мусора викидаємо. Завтра це жовтий пластик, потім в якийсь день бумага, в якийсь день бутилки. Боже, я вже тут 7 років замуж. Я думала, вгамувалися. Ще тим більше болезнь, да, дитини, казалось бы, лучше її не трогать. Хто, що? Так всі праздники гарно пройшли по попереднім моїм відео. Вчора була какашка в моїй житті, тому що <clears throat> в мене чоловік такий, він все, що бачить, він зносить додому. Він зносить додому. Якісь папки, якісь болтики, якісь железячки, він все несе додому. Йому все треба, але в нього нема от гаража, де він це все буде складати, і він все зносить вперемішку. У мене там є поміщення, де я своє ставлю, тому що кожній хазяйці треба. І він туди все вперемішку ставить. Мені писали: "Боже, як в неї в хаті безпорядок, повбирай". <laughs> Повбирала, піздюлей получила, вибачте за матюки. Там є брат, ну, там батько живе, мати і брат. Брату 48 років. Він фотографірує мій мусор, <laughs> оказується. І відправляю це все чоловіку. Чоловік сам по собі дуже хороший. Він зі своїм кодом мужським дуже хорошим. Но вони йому вкладають в голову всяку цю херню. І все, він розстроївся, що я викинула його папки, які не нужні були абсолютно. Він вже й забув за ті папки, вже місяць їх нема, тих папок. Я не знаю, може, вони забрали. Коротше, фотографію показує, що сфотографувала, я їх викинула. Так що Девочки и мальчики, я в этом доме вже вбирати вообще не буду. От, а що моя малышка куди що поставить, хай там знаходить. Що він де приніс, хай знаходить. Ну просто він теж потім претензії пред'являє, що це от, що я по містам не розставила. Ну так що як щось так, ви знаєте, як не крути, а все одно хтось буде создавати проблеми, і ти все це будеш відчувати отут, як ти з дитинства це привикла відчувати, ти так і будеш це відчувати. Так що всім прекрасного дня, дивіться, які замечательні гори в нас тут. Все хорошо. Муж уже уїхав в командировку на Сицилію, <laughs> слава Богу. Він як далеко, в нього серце тає, і в нього вже все хорошо. Але этот пиздец, коли закінчиться, я не знаю, вибачте за матюки, я не матюкалась тут, але це вже просто невыносимо і очень больно, очень больно. І хочеться сказати, та робіть уже, займіться своїми ділами. Ну, казалось бы, ну в нього це болезнь така. У мене от эта Моніка, моя подруга, яка <clears throat> замужем за якби троюродним братом, і там теж є брат. <laughs> І вона розказувала таку саму ситуацію, що ще раніше спочатку вони там мусор зносили в баки, і вони перебирали її мусор, дивилися, що вона викидає. Ви розумієте, це болезнь. Це хворі люди. <laughs> Але ж наша нам от та вся енергія. Ну, якось так. Так що ви не дивуйтеся, що в мене в хаті бардак. <laughs> Мені за те прилетіло, що я там повбирала, так що більше не буду вбирати. Ну що, ми будемо обідати. М'ясо мені дівчатки, мої гості оставили. Ми його зараз приготовимо. Ну і картошка з неділі. Я не знаю, мені жалко її викидати. Вона в духовці була зроблена і доволі тако симпатична. Да, малышка? Будем обідати. Для мене просто це дуже дивно, тому я маю це проговорити, тому що в мене опять починає голова боліти, я маю це проговорити. І знову ж таки я згадую, може, в когось така ситуація, хтось послухає, а може, в когось не така ситуація. Ви знаєте, коли тільки почалась війна, до мене сестра, але вже влітку вони приїхали з дітками, привезла мені дітей, залишила, і своїх, і чужих. І я така кажу: "Боже, ну в Україні війна, я тут на хату буду жалуватися". Вона каже: "Що в тебе війна?" <laughs> То я хуже біженки тут живу. Але ви знаєте, не дивіться, що я сміюсь. Це в мене, мабуть, від стресу. До речі, коли людина в стресовій ситуації сміється, це захисна реакція. І просто я цю ситуацію з родственниками, я не можу її прийняти, тому що Проблему вони не бачать. Як живе внучка з дирявими дверима, всім остальним, тут вони безпомощні, тут Франко в усьому винуватий. А носа всунуть в мусорне відро, отам ще двері, мабуть, вікно відкрили, питаються щось там слухати, мабуть. А, це є. А от в мусорне відро всунути носа. Ну, я просто такого ніколи не бачила, тому що в моєї мами були свекри, які бачили проблему і розрішали ту проблему. У мене сестра, як пішла в медичний вчитися, да, у мами 20 гривень зарплата, а 100 гривень на місяць треба було тільки за медичне заплатити. Накопився долг. Мій дід з бухти-барахти вперше бере в 65 год, ну 65 год це вже старенький у нас, він після війни тим більше був. Строїть воза, перший раз строїть воза з нічого, продає і платить за сестру гроші в медичному. І ще одного потім ради інтересу зробив воза. Так людина бачила проблему і розрішала ту проблему. А тут, виходить, проблем нема, а носа в мусор пхають. Ну, якось так. Може, в когось теж такі ситуації не зрозуміли з родственниками. І потім, а чого ти така? А от раніше ти була лучша. Ну, естественно, що ну, це бред, конечно. Ну і доказати нічого не можна. Я ж папки викинула, <laughs> я ж винувата. А коли вони почнуть займатися своїми ділами, я не знаю, понимаете? Buongiorno, come stai?
Monica, ma il kit?
Ah?
Il kit di capibara.
Come si dice, ti ho comprato borsellino di capibara, che chi non era amore, poi vedo a casa, se è arrivato che oggi deve arrivare.
Ok.
Ok? E poi quando ci vediamo te lo
Подарок має приїхати дитині на день народження.
Oppure Francesca può venire oggi.
Avevo io telefono, non ti ha risposto Franco. Ho visto messaggio che
А. Chiamano, ma noi stasera ci andiamo al compleanno. Perciò.
Sì, ma puoi venire pure adesso.
Ma adesso io
Ma tranquilla, poi venerdì, venerdì ci vediamo.
Oppure oggi.
Puoi venire quando vuoi.
Adi, Adi. C'è.
Mamma, ma io...
Quando va?
Mamma!
A 25 questo venerdì? Mattina, sera?
Non lo so che ancora non ha comprato biglietto, vuole prendere il treno, non sono deciso.
Ah, ok.
Non lo so.
Devo comprare elicottero.
Mamma, ma io non voglio nel compleanno.
Buone, buone cose. Buone cose. Ah, perché questa macchina? Perché questa macchina?
Perché quella se l'ha portato Antonio in bosco.
Mamma,
Ah, buono, buono.
oh, no,
Poi dopo parliamo, ci vediamo.
Ciao!
Mhm.
Dai il telefono a Francesca, Perché la voglio chiamare.
Ciao! Да, дружба — це така штука, що вона як хрусталь. Дружба можна, напевно, можна дружити. От в мене ніколи не було такого, щоб я дружила років 10, тоді посварилася і назавжди такого не було. У мене от там з 13 років одну мала подругу, потім з 20 років куму мала ще. І я приїжджаю додому в Україну, вони мене чекають. Я навіть сюрприз роблю сестрі, і мене там моя кума забирає. Вони мене чекають. Один раз у мене була така дружба, ми продружили років 3, але, напевно, мужчину не поділили чи що. Коротше, ну, ми вже були дорослі, нам вже було по 30 років, ми дружили, дружили. І потім, Новий рік. Новий рік ми не зустріли разом. У мене мама була раком хвора, і ми розуміли, що це останній рік. І я з тією подругою, якби ми нікуди не поїхали, і ми перестали, ну, різко спілкуватися, дуже різко перестали спілкуватися. І все. Але зараз в соцмережах друг друга лайкаємо, щось там, коментарі пишемо, сердечка шлемо, і якось так, все нормально. І це в мене ніколи не було такого, щоб дружба поламалася і остався осадок. Хоча я знаю, що дружба, вона як хрусталь. З Монікою ми дружимо, і я дивлюсь, як вона знайшла любов до моєї дитини, розуміння до діабету, до всього. І дружимо. І я коли її бачу, то в мене аж серце тає. От така ситуація. От я прекрасно розумію, чому чоловік все от тащить додому, от таке, типу, халявне, але беушне. Хоча, слава Богу, що працює, ніяких ніколи халявних грошей не шукав. <clears throat> Бо то вже інша історія, інші проблеми. У нього, виходить, їх четверо в сім'ї. І, ну, вони ніколи не голодували, в них було все нормально. Там і бабушки з одної сторони були, і з другої сторони дідушки, бабушки були, і якби батько їхній свекор працював весь час дуже добре на екскаваторі. І в матері теж була робота. Їй свекруха передала, і в неї була достойна зарплата, вона собі пенсію заробила, була нянечкою в садочку. Раніше я ж розказувала, що родственники родственникам передавали роботи. Навіть освіти не треба було. І виходить, от їх четверо, дві сестри і два брата.
І виходить, сестра, брат глухонімі і сестра, брат нормальні. Старші, вони, от ці глухонімі, вони вчилися, виходить, з 6 класу, вони вчились в спеціальній школі, це 2 години їзди звідси, і вони приїздили лише на праздники. Звичайно, це ти в школі, серед людей, тобі треба найкраще. Старшій сестрі завжди було саме найкраще, саме це ж дівчинка. Потім мій чоловік родився, потім дівчинка і знову хлопець, що глухонімий. Саме старша глухоніма і саме менший глухонімий. Це саме старший, саме менший. Вони ж були якби на людях, їм треба було саме краще. І Франку завжди зоставалося вже щось беушне. Завжди залишалося щось беушне. Як він постарше був, вже ж якби там, скільки, років 16-17, вже, в принципі, фізично хлопці одинакові ж. І отак от. І йому залишалось завжди беушне, він завжди був цьому радий, щось на халяву. Тим паче, що речі були якби хорошого качества, скільки б там той брат поносив, все віддавалося. Потім цей брат так додому і не повернувся після учоби, він в Мілані 15 років жив. І те, що вже для Мілана не підходить, для сільської місцевості аж бігом. Ну, чоловіка речей багато є нових, це там на дні рождення дарить, тому що йому подариш, гроші чи ще йому ще подариш. Любить баба й трусіля принести, і футболки нові якісь, я не знаю, може це щось теж <laughs> заговори якісь. Ну, якось так. Ну, це я розумію, чому він все додому пре. Ну, мусор фотографувати чужий, я ніколи це не зрозумію. І таке. Так що поговорили, все, і забули. І ще що хочу сказати, от в п'ятницю в Італії День Незалежності, якби, як вони освободилися від німців, як з-під німців були. Ну, це я так розумію, може неправильно, виправляйте. То, виходить, закінчилась Друга світова війна, а як повернувся от хазяїн цієї хати додому, це якби дід мого чоловіка, то вони зажили. Вони просто почали працювати, почали гроші заробляти. І мій свекор у 16 років поїхав у Мілан, заробив за півгода гроші, що приїхав і отбабахав хату. І виходить, після Другої світової війни Європа виграла. Європа виграла тим, що воно все розвалилося, німці нічого не захватили. Хоча там теж своя ж мутна історія, це все я знаю, там Гітлер з Сталіном були в зговорі, просто пішло щось потім не так. І виходить, європейці, які повернулись додому, да, там французи, не знаю, французи були, ні, із німцями.
Боже, я вже тут такого зараз намелю, що мене камнями закидають. Італійці 100% були під німцями, і виходить, коли закінчилась Друга світова війна, тим, що вони програли, не здійснили задумане, італійці від них відділилися і почали жити. Європа почала жити. Якби тоді німці зробили те, що там вони задумали, тому що, ну, я не знаю, що в них було в планах, ніхто не знає, що в планах. Починалося все з того, що євреїв визволяємо. Вони зажили, а Україна не зажила. На Україну як були до війни плани, ото як Голодомор був, винищення було, колгоспи були, після війни це все почалося. І вже от коли колгоспи розвалилися, якийсь бізнес хтось почав щось строїти, і все одно душать, все одно не дають. І дуже жалко, що історичні книжки цього не описують, що Європа живе завдяки тому, що в Україні там було положено багато людей. І якби Україна – це серце <laughs> європейського життя. От вам і виводи, моя думка. От моя думка, до чого я приходжу. Я не історик, те, що бачу з життя. Всім хорошого дня, ми ввечері ще на день народження їдемо, папу вже предупредили. Хоч в нас і 2 робочі дня, потім п'ятниця вихідна, все одно поїхали вони на Сицилію, хай їдуть. Всім здоров'я, всім добра. Якщо хтось хоче виправити, виправляйте. Трошки про дружбу, трошки про сімейне життя, але як не крути. Да, родственники чоловіка — це вже завжди важко. Але я ніколи не пожалію про те, що я маю чоловіка. Хай буде. Хай буде, він там на полиці валяється, а життя собі йде. І ви знаєте, є таке вираження, що треба жити, щоб вже ж время пройшло просто на цій землі. До речі, кажуть, якщо ми вмремо, то там нас чекають наші страхи. Так що переставайте боятися, тому що коли вмираєш, то там візуально преслідують страхи. От така ситуація. От я прекрасно розумію, чому чоловік все от тащить додому, от таке, типу, халявне, але беушне. Хоча, слава Богу, що працює, ніяких ніколи халявних грошей не шукав. <clears throat> Бо то вже інша історія, інші проблеми. У нього, виходить, їх четверо в сім'ї. І, ну, вони ніколи не голодували, в них було все нормально. Там і бабушки з одної сторони були, і з другої сторони дідушки, бабушки були, і якби батько їхній свекор працював весь час дуже добре на екскаваторі. І в матері теж була робота. Їй свекруха передала, і в неї була достойна зарплата, вона собі пенсію заробила, була нянечкою в садочку. Раніше я ж розказувала, що родственники родственникам передавали роботи.
Навіть освіти не треба було. І виходить, от їх четверо, дві сестри і два брата. І виходить, сестра, брат глухонімі і сестра, брат нормальні. Старші, вони, от ці глухонімі, вони вчилися, виходить, з 6 класу, вони вчились в спеціальній школі, це 2 години їзди звідси, і вони приїздили лише на праздники. Звичайно, це ти в школі, серед людей, тобі треба найкраще. Старшій сестрі завжди було саме найкраще, саме це ж дівчинка. Потім мій чоловік родився, потім дівчинка і знову хлопець, що глухонімий. Саме старша глухоніма і саме менший глухонімий. Це саме старший, саме менший. Вони ж були якби на людях, їм треба було саме краще. І Франку завжди зоставалося вже щось беушне. Завжди залишалося щось беушне. Як він постарше був, вже ж якби там, скільки, в років 16-17 вже, в принципі, фізично хлопці одинакові ж. І отак от. І йому залишалось завжди беушне, він завжди був цьому радий, щось на халяву. Тим паче, що речі були якби хорошого качества, скільки б там той брат поносив, все віддавалося. Потім цей брат так додому і не повернувся після учоби, він в Мілані 15 років жив. І те, що вже для Мілана не підходить, для сільської місцевості аж бігом. Ну, чоловіка речей багато є нових, це там на дні рождення дарить, тому що йому подариш, гроші чи ще йому ще подариш. Любить баба й труселя принести, і футболки нові якісь, я не знаю, може це щось теж <laughs> заговори якісь. Ну, якось так. Ну, це я розумію, чому він все додому пре. Ну, мусор фотографувати чужий, я ніколи це не зрозумію. І таке. Так що поговорили, все, і забули. І ще що хочу сказати, от в п'ятницю в Італії День Незалежності, якби, як вони освободилися від німців, як з-під німців були. Ну, це я так розумію, може неправильно, виправляйте. То, виходить, закінчилась Друга світова війна, а як повернувся от хазяїн цієї хати додому, це якби дід мого чоловіка, то вони зажили. Вони просто почали працювати, почали гроші заробляти. І мій свекор у 16 років поїхав у Мілан, заробив за півгода гроші, що приїхав і отбабахав хату. І виходить, після Другої світової війни Європа виграла. Європа виграла тим, що воно все розвалилося, німці нічого не захватили. Хоча там теж своя ж мутна історія, це я знаю там. Гітлер з Сталіном були в зговорі, просто пішло щось потім не так. І виходить, європейці, які повернулись додому, да, там французи, не знаю, французи були, ні, із німцями.
Боже, я вже тут такого зараз намелю, що мене камнями закидають. Італійці 100% були під німцями. І виходить, коли закінчилась Друга світова війна, тим, що вони програли, не здійснили задумане, італійці від них відділилися і почали жити. Європа почала жити. Якби тоді німці зробили те, що там вони задумали, тому що я не знаю, що в них було в планах, ніхто не знає, що в планах. Починалося все з того, що євреїв визволяємо. Вони зажили, а Україна не зажила. На Україну як були до війни плани, ото як Голодомор був, винищення було, колгоспи були, після війни це все почалося. І вже от коли колгоспи розвалилися, якийсь бізнес хтось почав щось строїти, і все одно душать, все одно не дають. І дуже жалко, що історичні книжки цього не описують, що Європа живе завдяки тому, що в Україні там було положено багато людей. І якби Україна – це серце <laughs> європейського життя. От вам і виводи, моя думка. От моя думка, до чого я приходжу. Я не історик, те, що бачу з життя. Всім хорошого дня, ми ввечері ще на день народження їдемо, папу вже предупредили. Хоч в нас і 2 робочі дня, потім п'ятниця вихідна, все одно поїхали вони на Сицилію, хай їдуть. Всім здоров'я, всім добра. Якщо хтось хоче виправити, виправляйте. Трошки про дружбу, трошки про сімейне життя, але як не крути. Да, родственники чоловіка — це вже завжди важко. Але я ніколи не пожалію про те, що я маю чоловіка. Хай буде. Хай буде він там на полиці валяється, а життя собі йде. І ви знаєте, є таке вираження, що треба жити, щоб вже ж время пройшло просто на цій землі. До речі, кажуть, якщо ми вмремо, то там нас чекають наші страхи. Так що переставайте боятися, тому що коли вмираєш, то там візуально преслідують страхи. А, щоб не задавали питання, звідки такий говор, звідки така необразованість. <laughs> Опять у мене ці словечка, вибачайте. Коли говорю, тільки оце такі слова суржики лізуть в голову. Якщо чесно, я думала, що я розмовляю українською мовою. А коли побачила в Тіктокі всі ці оце, як буде на суржику кульок пакет, <laughs> здрастя, базар. А я поняла, що я розмовляю на суржику, я зрозуміла, що я розмовляю на суржику, значить, мій суржик звідки? Житомирська область, Брусилівський район. Це на границі із Київською області, там Макарівський район. Це все на границі, понімаєте? І в нас отако в селі тече річка Здвиж. З одної сторони Житомирська область, з другої сторони Київська область. Я звідти. І звідти мій отакий говор. Ніколи не розмовляла російською, хоча ми в школі її вчили, і Знала і досконало російську. Був у мене хлопець, який розмовляв російською, тому що вони з Києва були. І коли один знайомий вночі почув, як я розмовляю російською, мені навіть зробив комплімент. Ну, це було в 13 років. Потім на всіх роботах, де я працювала, слава Богу, були такі менеджери, які казали: воно тобі треба, ти розмовляла українською, розмовляй українською, не треба з нами розмовляти російською. Це ми там з Херсона, звідкись там з Харкова поприїжджали, з Донецька в нас на роботі були. Вони розмовляли російською, ми розмовляли українською, видно, від них ще й оцей якісь словечка брали, а вони від нас. Так що звідти мій суржик такий. І ніколи не розмовляла російською, і я вважаю, ті, хто починають з російської переходити на українську і взагалі вживати українську мову, розмовляти, в них дуже гарно виходить. Вони більше якось використовують оці прям українські слова. А якщо взяти Львів, що так гарно розмовляє українською мовою, то Львів дуже багато взяв польських слів. І там дуже багато є акцент польських слів. І це шо, ша, шу. Ша, шу. Не знаю, там, що в поляків. Так що Львів теж там не сильно українською мовою отлічається, тому що там вплив іде Польщі. Якщо взяти Іванків, це ближче ті, що до Білорусії, і так само Чорнобиль, то який в них там взагалі в чорнобильців був говор, тому що вони ближче до Білорусі. А взагалі білоруська і українська мова, вони саме більше схожі. Так що всім бажаю знати всі мови світу. Знаєте, є такі люди, які кажуть, що б ти забажала? Вони кажуть, розуміти всі мови. От в людей є бажання розуміти всі мови. І це класно, коли ти розумієш мову і ще й можеш на тій мові відповісти. Так що всім благ. І ще раз.